Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. Для вас звучить пісня для настрою.
Першим було світло, далі вже я і ти. Променями проникло в темряву пустоти, в ній освітило душі, в ній возвело світи, людині дало заповіт: люби, люби, люби. Ти саме та, яку, ти саме та, кому по колу десятому далі співатиму, що люблю. Ти саме та, яку, ти саме та, кому небо триматиму і навіть не знатимеш, бо люблю. Іноді був занудним, іноді як їжак, іноді від твоїх ідей в мене зривало дах. Де тепер стеля стіни, де їх новий кордон? Ми разом, але alone, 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 alone. Ти саме та, яку, ти саме та, кому по колу десятому далі співатиму, що люблю. Ти саме та, яку, ти саме та, кому небо триматиму і навіть не знатимеш, бо люблю.
Ти саме та, яку, ти саме та, кому по колу десятому далі співатиму, що люблю. Ти саме та, яку, ти саме та, кому небо триматиму й навіть не знатимеш, бо люблю.
Дорогого чоловіка, батька, дідуся та прадідуся вітає родина із ювілейним 70-м днем народження. До щирих привітань приєднується дружина Марія, діти Галина, Марія, Ірина. Зичать міцного здоров'я зяті Володимир, Олександр та Володимир. Свого найулюбленішого дідуся вітають внуки Мар'ян, Ірина, Боженка, Віталій, Богдан, Дмитро, Михайло, Софійка, Артур, Давид. Також приєднується до вітань і правнучок Марчик. Нестримною ходою йдуть літа, вже мудрий 70-й на порозі. В очах ще молодість, хоч в скронях сивина, набутки й втрати на важкій дорозі. Хай доля піднесе іще сповна і радості, й наснаги, і здоров'я. Нехай завжди в душі цвіте весна, і серце зігрівається любов'ю. Вже пропливає долі неспокійна річка, а за нею линуть роки журавлі. Ось і загорілася вже 70-та свічка вам на ювілейному столі. Не сумуйте, що літа минають, ще до століття довгий вік. Із ювілеєм вас вітаєм! Хай буде радісним кожен наступний рік. Нехай життя здається добрим дивом, і плідні будуть справи та шляхи. Нехай живеться легко і щасливо. Благословенні будьте Богом та людьми. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
Сидить на лаві батько біля хати і дивиться в небесну далечінь. Задумався, бо є про що Немало пережив він у житті, немало пережив він у житті. Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, на многі радісні літа. Хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, на многі радісні літа. Хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. В саду, що посадили твої руки, так пахнуть вишні, яблуні цвітуть. Сюди приходять діти і онуки, дасть Бог і правнуки в твій сад прийдуть. Дасть Бог і правнуки в твій сад прийдуть. Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, на многі радісні літа. Хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа. Хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, на многі радісні літа. Хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім Приліта.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. До зустрічі у наступних ефірах.